Я дуже радий, що мене запросили сьогодні на цей ювілейний випуск століття існування цього військового учбового закладу. Присутність церкви на такому мероприємстві означає, що церква підтримує нашу армію. І вона не тільки молиться за наших військових генералів, офіцерів, воїнів, а вона активно допомагає армії. Наші священники і архієреї знаходяться в військових частинах, моляться там, підтримують дух армії. І крім того, ми допомагаємо матеріально. Ми на наші кошти купуємо обмундирування, взуття, бронежилети, техніку. Але це тільки є символ допомоги церкві нашій армії. Головне наше завдання – підтримувати дух в нашій армії, бойовий дух і молитись, щоб Господь Бог допоміг нам. А Господь допоможе нам, тому що ми є країна, проти якої Росія звершила агресію. Раз агресію звершила Росія, то ми є жертва агресії. А Бог на стороні правди завжди. Правда з нами, а раз з нами правда, то з нами Бог. А якщо з нами Бог, то з нами перемога. Тому і не випадково наш президент Петро Порошенко так впевнено заявив, що ми переможемо в цій необ'явленій війні. І церква і надалі буде молитись і допомагати нашій армії до повної перемоги.